Які вони мілашечки. Що? Давайте перевіримо, скільки я зможу прочитати за 30 хвилин. Я починаю сьогодні ось цю книжечку, четверту частину. Вчора вночі я дочитала третю частину, до четвертої ранку її читала. В телеграм-канал записувала кружечок. Вона мені насправді сподобалась найбільше з тих трьох, що я вже прочитала з цього циклу. Прям зайшло реально. Є моменти, до яких можна придертись, звичайно, але все одно дуже цікаво. Перших три частини цього циклу «Гудзики та мереживо» мені також дала подруга. А ось цих дві, це четверта і п'ята частина циклу, це вже мої, мені подарував Миколайчик. Шостої в мене поки немає, не знаю, чи буду купувати, можливо, прочитаю в електронному форматі, тому що перших три частини це були про одних людей, четверта і п'ята, як я вже вчора подивилася, це про брата головного героя, тобто вже інша лінія трошки йде. Але мені цікаво буде почитати, дізнатися, що там. І я прочитала тільки кілька сторінок, я вже сижу з відкритим ротом. Коли читала попередню частину вчора до четвертої ранку, я відкривала рот 4 рази, я порахувала. Це були такі моменти, яких я не очікувала або очікувала, але не так швидко. Тут 10-та сторінка вже треш-факт. Як мені це сприйняти? В попередніх частинах ми читаємо про дівчину Перл, яку викрадають і гвалтують в полоні. Її викрадає, тобі ж рятує один хлопчина, дуже там багатий, все таке, такий типу bad boy, але в результаті виявляється, що він насправді дуже хороший, в нього своя трагічна історія, в нього є брат. Четверта частина, вона навіть за кольором відрізняється від попередніх трьох, як і наступна п'ята. Вона вже про цього брата. І я так розумію, що він теж знайшов дівчинку і врятував її з якогось полону через те, що тут з'являється дівчина на ім'я Аделіна. Що? Боже, боже. <laughs> Мілашечка. <laughs> Я обожнюю цього дворецького Ларса. Він настільки мілашечка, він мені протягом всіх чотирьох книг подобається. Це мій улюблений персонаж. Насправді в цьому циклі підіймається дуже важлива тема, яка згадувалась і в переслідуванні Аделіни. Це вбивання жінок, гвалтування. Це насправді дуже важко читати. Виникає